Привіт! Давай подивимося, що чекає на цьому тижні овнів, левів та стрільців. Обов'язково залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися. І так, овни, яким цей тиждень буде для вас, так? Що він вам взагалі принесе, які енергії? У овнів на цьому тижні будуть цікаві нові пропозиції, перед вами відкриваються якісь шанси, але треба бути дуже обережними, дуже уважними, щоб не обманутись та вас не обманули а, оточуючі люди. Приймайте рішення дуже виважено, по справедливості, будьте чесні з собою. Тільки це може вам а, допомогти зберегти баланс в своєму житті і не наробити якихось дурниць. Слідкуйте, будь ласка, за своєю поведінкою та емоційним станом, тому що гойдати на цьому тижні вас може знатно. І якщо ви будете а, робити свої справи чесно, то отримаєте плюс на свою сторону. Далі давайте подивимося, що чекає левів, так, на цьому тижні. Леви, які енергії на цьому тижні, так, будуть вас оточувати. Леви на цьому тижні мають достатньо багато планів, ідей, от, які будуть хотіти втілювати в життя. На цьому тижні навколо вас буде світити сонечко і, знаєте, прямо вся енергія навколо вас вказує на реалізацію, успішну реалізацію того, чого ви задумували. Необхідно теж звернути увагу на ваш емоційний стан, тому що теж може дуже сильно розгойдувати від плюса до мінуса. Матеріальні а, ситуації, так, всі ситуації, які пов'язані з роботою, грошима, а, несуть вам удачу. Що стосується а, особистих відносин, будете намагатись балансувати та багато мати спілкування. Можливо, зустрінете людину із минулого свого життя. Стрільці, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень з першого по сьоме липня, так, яким він буде для вас. І так, дивимося, стрільці, які енергії цього тижня для вас? Достатньо активні. А, знаєте, у стрільців можуть з'явитися нові плани, нові ідеї, які вони готові будуть втілити в життя в найближчий час. Але емоційно дуже сильно розгойдані. Тобто, знаєте, таке розчарування, втома, бажання відійти від якихось активних таких речей. І на цьому тижні вам дуже важливо тримати баланс, дати події, подіям іти своєю чергою, вгамувати свою фізичну активність та емоційну, так, знаєте, стабілізувати. Цей тиждень – тиждень такого перепочинку та спостереження, аналізу для вас. Можливості є, але втілювати ви їх ще поки не будете готові. Терези, близнюки та водолії. Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, що він вам принесе. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, Терези, яким цей тиждень буде для вас?
Терези на цьому тижні будуть відчувати себе в такому обмеженні, знаєте, як наче у клітці. Будете намагатись тримати баланс, утримуватися в якихось ситуаціях, але це може даватись дуже важко. Іде така зневіра, і, знаєте, необхідно буде звернути увагу на ті ситуації, де вам треба буде виходити із зони комфорту. Якісь нові цікаві пропозиції, ідеї, які можуть принести вам задоволення, радість, вони можуть виникати навколо вас. Але через ваше таке, знаєте, небажання проявлятися, ви можете отримати форс-мажорні розчарування, затримку в реалізації того, чого чекаєте. Ви можете застрягати в одній точці. Дуже важливо задати собі питання, чого хочу я тут і зараз, і сьогодні. Давайте подивимося близнюки, так, що несе цей тиждень близнюкам, яким він для вас буде. Близнюки, які енергії навколо вас, так? Близнюки на цьому тижні, знаєте, навколо вас закручується дуже багато енергії. Ви будете триматись тако відсторонено, закрито від всіх, але будете знаходитись у стані постійного вибору. Вам треба зрозуміти, що відповідальність на цьому тижні залежить тільки від вас. Куди ви будете направляти свою енергію, так і будете отримувати результати. Якщо будете лінуватися, нічого не отримаєте. Якщо будете активно проявлятися, отримаєте великі а, доходи, статки, знайомства. Так? У вас такий період початку нового. Тобто, якщо ви зараз дасте таку, знаєте, емоційну і енергетичну запитку своїм ідеям, цілям, спілкуванню у відносинах, ви отримаєте дуже гарний результат, якщо будете знати чітко, куди рухаєтеся. Давайте подивимося водолічки, так, що несе вам цей тиждень, які енергії навколо вас. Водолії, водолії, водолії. У водоліїв на цьому тижні можуть відбутися якісь зміни, до яких ви, в принципі, готувалися, але емоційно то буде десь все одно складно. Всі свої ресурси будете направляти на ті ситуації, на ті зміни. Витримати ви все зможете, побороти зможете, але страхи будуть вас окутувати. Необхідно розуміти, що ситуація, вона змінюється і, можливо, змінюється на краще. Треба звернути увагу на свої страхи і побоювання, подивитись їм в очі та відпустити ті страхи, бо це ваш ресурс. Діви, тільці та козироги, що чекає саме вас у період з першого по сьоме липня, обов'язково залишаємо свою вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю» та давайте дивитися, так, що ж за енергії нас з вами можуть очікувати. І так, діви, Діви, що чекає вас на цьому тижні? Які енергії навколо вас будуть вирувати? Дівам необхідно бути обережними, тому що дуже багато є планів, дуже багато є якихось бажань, сподівань, які ви будете намагатися втілити саме на цьому тижні. Проте навколо вас багато може бути ілюзій, брехні, ситуації, які можуть вас розчаровувати та не задовольняти саме в реалізації бажаних своїх ідей і цілей. Зверніть, будь ласка, на це увагу, щоб не потрапити до лап шахраїв. Щось може вас дуже сильно розчарувати емоційно. Ви стоїте перед початком чогось нового, нового шляху, якоїсь нової, можливо, роботи, якогось знайомства, але дуже необхідно уважно до цього віднестися, тому що можете отримати неочікуване розчарування з того приводу. Далі, давайте подивимося тільці, так, що чекає саме вас на цьому тижні, так, тільці, які енергії навколо вас будуть вирувати. Тільці на цьому тижні можуть проявлятися достатньо агресивно, тому що, знаєте, така внутрішня депресія, можливо, погане самопочуття, небажання виходити із зони комфорту, невіра в реалізацію своїх ідей, цілей, того, до чого ви доторкуєтесь, може провокувати вас. Якесь таке перенавантаження, знаєте, коли людина бере на себе дуже багато і не залишає собі часу на відпочинок. Це може просто енергетично, емоційно дуже сильно тиснути і провокувати таку агресивність. Необхідно, знаєте, розвантажити себе, дати собі перепочити, от, вийти з якихось ситуацій для того, щоб вирівняти свої енергії, своє поле, і все досконально зміниться. Козироги, давайте подивимося, що чекає козирожків, так, на цьому тижні, які енергії навколо вас. Козироги на цьому тижні можуть мати достатньо різкі агресивні ситуації. Будьте обережні та намагайтеся аналізувати всі ситуації, які відбуваються, хто що вам пропонує. Вас можуть намагатися затягти, спокусити в якісь речі, які можуть достатньо негативно позначитись на вашому житті. Конфлікти, непорозуміння, агресія, от, достатньо такі складні речі, в яких вами можуть маніпулювати. Будьте уважні до фінансових операцій, ви можете втратити а, якісь свої збереження або заробітки. Традиційно завершуємо наш таропрогноз водними знаками раки, скорпіони та риби. Давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так, які енергії взагалі будуть вирувати у вашому житті. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки, що чекає вас на цьому тижні? Яким цей тиждень взагалі для вас буде? Ви будете дуже багато працювати, покладати всі свої сили і ресурси для того, щоб отримати винагороду та результат.
Але, на жаль, фінансової великої винагороди не варто чекати. Емоційне таке якесь розчарування, депресивність, незадоволеність тим, чим ви займаєтеся. От, і, знаєте, достатньо помірним цей тиждень буде. Вам необхідно балансувати, вчитися емоційно і фізично, так, знаходити цей рівень балансу. Дайте подіям зараз йти своєю чергою. Навколо вас є можливості, є ресурси. Ви, як наче, трошки не помічаєте їх. Покрутіть трошки голівонькою. Біля вас зараз прямо є можливість почати а, зовсім нове, але необхідно, знаєте, більше часу приділяти близьким, насититись цією енергією, і всі ваші ідеї підуть достатньо легко через підтримку близьких людей. Скорпіончики, давайте подивимося, що несе цей тиждень вам, так, скорпіони, яким для вас цей тиждень може бути, які енергії в вашому житті можуть підніматися. Скорпіони на цьому тижні будуть намагатися накопичувати ідеї, ресурси, можливості. Цей тиждень такий тиждень більше якогось відпочинку, затримку, затримка реалізації ідей, справ. Тобто ви в такому, знаєте, стані відпочинку і накопичення внутрішньої сили. Скорпіони можуть конфліктувати з оточенням, близько до себе нікого не будуть підпускати, можуть намагатись відстоювати свої кордони або навіть нападати на оточуючих людей, не розуміючи того, навіщо ви це робите. Скорпіонам необхідно збалансувати себе і а, а, бути чесними з собою. Тільки по справедливості ви можете отримати гарний результат для себе. Рибки, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, рибки, які енергії для риб ідуть. Риби на цьому тижні можуть мати фінансову винагороду, втілення своїх ідей, такий тріумф, знаєте, коли оточення бачить, що ви продуктивні, що ви реалізуєтесь, достатньо швидко реалізуєтеся. Така, знаєте, стабільність у всіх аспектах вашого життя. Насолода перебуванням з близькими людьми, в компаніях, в контакті, але може періодично виникати а, таке не дуже гарне самопочуття. Слідкуйте за своїм здоров'ям.